Неподалік від колишнього Грибовицького сміттєзвалища спорудять спортивне стрільбище. Як воно виглядатиме? Потрапили під обстріл. Сім'я із Бахмута лікується у Львові. Шотландська благодійна організація допомагає вимушеним переселенцям в Україні.
Ось на цій території поблизу колишнього Грибовицького сміттєзвалища планують звести спортивний об'єкт. Це територія Львівської громади між населеними пунктами Великі Грибовичі та Малехів. На цих пагорбах розмістять простір, де будуть, зокрема, спортивні стрільбища та тир. Місцеві мешканці про майбутнє будівництво тут знають не всі.
Перший раз чую, що тут буде щось таке.
Нехай будують.
Вихідними у Львові обрали найкращий архітектурний проєкт. За ним виглядатиме майбутнє стрільбище ось так. За підсумками всеукраїнського конкурсу переможцем стало архітектурне бюро «Солук Архітектс». Олександр Газдайка – один із трьох співавторів цього проєкту.
Основна ідея проекту полягала в тому, щоб запроектувати універсальний комплекс, який зможе охопити максимум стрілецьких дисциплін, які, в принципі, є доступні і можливі до практикування. Їх насправді дуже багато. Ми, коли почали це вивчати, ми самі здивувалися, їх дійсно є багато різних, і спортивних, і практичних, і навіть не пов'язаних безпосередньо зі зброєю, але з навколо з такими збройними практиками різними. Ну, наприклад, там страйкбол, лазертаг.
Керівник міського управління спорту Антон Нікулін був у комісії, яка визначала, який проєкт переможе, і пояснює, чому обрали цей.
Ми розуміємо стратегічно, що з такими сусідами, які в нас є, кожна людина мусить вміти володіти зброєю. Це раз. Друге, ми йшли е, від спортивної складової більше до, до військової, скажімо так. Ми хотіли поєднати і прикладні види стрільби, і е, спортивні дисципліни. Тому були зустрічі безпосередньо з федераціями з видів спорту. Е, от від них ми отримали технічні моменти, технічні нюанси, ті, які мають бути.
Розмістять спортивні об'єкти на території близько двадцяти семи гектарів. Наступного року готуватимуть необхідну документацію, а згодом шукатимуть співфінансування будівництва. Але коли саме його розпочнуть зводити, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Бродах попрощались з двома підполковниками Збройних сил України Олександром Зубачем та Владиславом Гуловим. Обидва військові загинули на Донеччині. Владислав Гулов народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у місті Гуляйполе Запорізької області, закінчив Харківський університет повітряних сил, брав участь у миротворчих місіях в Конго та у бойових діях із захисту територіальної цілісності України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Олександр Зубач народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в селі Ворокомле Камінь-Каширського району Волинської області, закінчив Васильківський коледж військово-повітряних сил. Брав участь у миротворчих операціях в Конго та в Ліберії.
Правильно показую. Два, два і п'ять.
Ліза разом з батьками жили у Бахмуті. сімнадцятого жовтня зібрали речі, аби евакуюватися з міста.
Вечеряли, вже собиралися віддихати, але м, залетів снаряд. Ну, якщо пішли б віддихати, буквально там, ну, пару минут, ну, тут, тут, мабуть, все було б. Ну, ми на, упали, муж, я накрила ребенка, муж нас накрив.
Спочатку сім'ю доправили до Костянтинівки. Там батька прооперували, дістали уламки. Дитину та маму везуть до Дніпра. Стан обох вдалося стабілізувати, тому їх евакуаційним потягом доправляють до Львова. У мами були множинні травми.
В неї була важка черепно-мозкова травма, був багатовідламковий сегментарний перелом обох кісток передпліччя в середній нижній третині. На момент лікування ми хвору приймали, робили перев'язки, дивилися за пошкодженням м'яких тканин, за ранами. За час роботи з пацієнткою в стаціонарі хворій було проведено два оперативних лікування. Перше, ми зробили ремонтаж апарату зовнішньої фіксації, а опісля зняли апарат зовнішньої фіксації і засинтезували дві кістки передпліччя пластинами та гвинтами.
У дворічної дівчинки уламок був у попереку. Зараз знерухомлені обидві ноги.
Оперований хребет, є парез ніг, так само на згин, на розгин. Дуже слабеньке відчуття має в ногах. Пальчиками, якщо провести, вона так чуть-чуть трошки рухає, та й все. Не може ні зігнути, ні розігнути. І так само був перелом ноги, мало гіпс зняли. З часом, з часом. Так, так зараз невідомо. Потрібен час.
Зараз сім'я працює з реабілітологом та психотерапевтом.
Поставити на ножки, щоб вона у нас бігала так, як раніше бігала. Мрія у кожного, щоб мир настав, скінчилося це, що йде, щоб ніхто не страждав.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
Волонтери з Великобританії пригощають українців піцею. Фургон їздить містами і селами України. Сьогодні благодійники шотландської організації завітали до селища Шкло на Львівщині. Тут пригощали вимушених переселенців та місцевих.
Британець Луї приїхав до України поволонтерити на десять днів. У фургоні він разом зі своїми друзями випікає піцу напівфабрикат.
It's something simple.
Це найпростіше, що ми можемо зробити – привезти їжу, увімкнути музику. Спочатку ми робили це на кордоні, а потім почали їздити в різні місця. Ми цілими днями волонтеримо, маємо трішки часу, щоб перезавантажитися, але загалом це інтенсивна робота.
Because it's, I mean, it's, it's intense work.
Світлана Костикіна – переселенка з Миколаївщини. Вона приїхала на Львівщину разом зі сімома дітьми. Це вихованці дитячого будинку сімейного типу. У черзі за піцею розповідає свою історію.
Но люди нас прийняли дуже тепло, дуже нас прям очень, очень тепло. Служба подключились, всі соцзахисти. Ми, ми дуже задоволені. Оккупация от нас була э, десь двадцать километров с одной стороны и девять километров с другой стороны. Там Давыдов Брод, э, С- Снегиревка. Ну и грады прилетали, э, эти как кассетные бомбы.
Переселенка каже, що планує залишитися жити на Львівщині. Її чотирнадцятирічна вихованка Лариса також ділиться враженнями від нового місця.
За друзями я сумую, а так ну, вже адаптувалася, тут і дуже подобається. Ходили в ліс збирати гриби три рази, мені дуже сподобалося. Там
Белый.
<laughs> білі, маслюки були. Ми назбирали ну, багато, десь три таких здорових кошики.
У команді шотландської благодійної організації працюють і українці. Вони допомагають організовувати виїзди у різні міста та села.
Зараз організація вже оперує по всій Україні, в таких навіть місцях, які щойно звільнилися, як Херсон чи Ізюм, коли звільнився. Це якийсь такий елемент не просто їжі, а все ж таки якогось свята, якогось не відчуття підтримки, тому що в нас завжди допомагають нам іноземні волонтери, які приїжджають сюди з різних країн.
Крім британців, каже Володимир Проскура, до допомоги українцям долучалися волонтери з країн на інших континентах, зокрема з Австралії, Зімбабве, С Ш А та Канади. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
У Львові відкрилася виставка арт-об'єктів, створених з бронеплит. Ці плити з бронежилетів зупинили ворожі кулі і врятували життя українських бійців. Тепер завдяки художникам броня перетворилася в арт-об'єкти. Прошиті кулями відпрацьовані плити надало Міністерство оборони. Перетворити броню на витвір мистецтва погодились українські художники та митці. Колекція проєкту «АртБроня» складається з дванадцяти робіт. Наступного року до проєкту долучать іноземних художників. Їхні картини на броні продадуть на аукціоні, а гроші від продажу скерують на потреби українських захисників, а саме на засоби захисту – це бронежилети, шоломи та окуляри. Виставка триватиме у Львівському історичному музеї до сімнадцятого січня.
Кожна з цих плит врятувала життя українському бійцю, захиснику або захисниці. А ці плити ми отримуємо, благодійний фонд отримує безпосередньо в Збройних силах України. Вони потрапляють в наші руки з передової. Далі ми передаємо їх поки що українським художникам, митцям. В подальшому це будуть міжнародні відомі імена, які будуть малювати на наших плитах. І кожна з цих плит, вона є неушкодженою, вона не є пробитою. Це унікальний проект, такого раніше не було, щоб саме на бронеплитах і врятували життя, малювались картини для того, щоб через благодійність знову купувати нові засоби захисту. Це ну, те, що ми говоримо, мистецтво, яке рятує життя. Тобто буквально мистецтво, яке може рятувати життя.
Десятий, двадцятий, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, шістнадцятий, десятий, дванадцятий. То всі диктанти.
Христина Гуянюк – одна з переможців цьогорічного радіодиктанту. Пригадує, як написала його вперше – двадцять два роки тому, тоді їй було п'ятдесят п'ять.
Тато завжди мені казав, ти слухай, як читає диктор. І це правда є. Ви знаєте, це є дев'яносто відсотків вірного написання диктанту. Перший раз, як читає загальний текст, ну а вже потім кожне речення від абзацу до абзацу.
Цього року Христина писала диктант національної єдності у команді львів'ян під час трансляції Суспільного.
Атмосфера була нормальною, все було чути гарно. Я написала там, ну і потім вдома прийшла і вже пережовувала ще раз це все ж написане.
Жінка є переможницею написання радіодиктанту три роки поспіль. Цьогоріч, каже, є одна помилка.
Я здогадуюся, де. Здається, я не поставила, а, а треба було одну кому. Мабуть, тут. Насуплений, пошрамований із зак... пошрамований, із заклеєним навхрест шибками твій дім, а я тут не поставила коми. Пошрамований тут, мабуть, і це воно є.
За фахом Христина Гуянюк є бактеріологом. У вільний час розгадує кросворди. Вона є майстром спорту. Готуючись до диктантів, переглядає словники і вже чекає наступного радіодиктанту.
Ви знаєте, отак мене Новий рік, свята, весна, Пасха, а там вже літо, серпень. І вже починає рахувати вересень, жовтень, листопад, грудень. Ще трошки, ще три місяці. І так кожного року, від року до року, так я чекаю той радіодиктант. Так, Мисенька?
Іванка Досько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Яка оригінальна точка зору.
У Львівському театрі Марії Заньковецької прем'єра вистава «Приборкання норовливого». Це комедія «Фарс» за п'єсою Ярослава Стельмаха. Режисер-постановник вистави Андрій Бакіров, художній керівник Чернігівського академічного театру.
Сьогодні потрібно давати людям тепло, добро, надію, віру, настрій. Те, чого, в принципі, нам не вистачає якби ситуативно, театр має компенсувати. Хотілося б так, щоб глядач після перегляду, ну, тримав якийсь, знаєте, такий підвищений внутрішній тонус, отрим, знаєте, я, я потрапив на свято. От, таке бажання.
Це мої товариші. Кущицький і Шумицький і Кущ. І Кущ. Шумицький.
Герой вистави – красивий, розумний і дуже норовливий граф, гульвіса і розбишака, який, аби отримати спадок, повинен одружитися.
Я граю роль Ярисі, це служниця пані графині. Ну, можливо, навіть більше подруга, як мама, порадниця в житті. І складається така ситуація, що випадає момент повчити життєвих жіночих хитростей. І як старша наставниця вона навчає, як спокусити графа. І глядач має можливість це спостерігати, як і науку, так і практику. І в цьому є комедійні моменти.
Прем'єра вистави «Приборкання норовливого» відбудеться двадцять восьмого грудня на сцені театру імені Марії Заньковецької. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.